Вітання усім від Бона Трейд. На промисловому підприємстві монтуємо промислові ворота великі. дев'ять метрів ширина проєму, загальна довжина конструкції чотирнадцять метрів. Така от потужна опорна рамка та упорна рамка. З'єднання воріт болтовим кріпленням. Такі от втулки вварили в труби. І все це закриється заглушками акуратно. Зверху ще з'єднали і знизу без зварювання з'єднали дві частини, навіть балку не зварювали. Гарно по жорсткості, все добре. Все працює гарно. Муфта для регулювання присутня, тут ще декоративна буде накладка. Так от виглядає вузол е, у профіль і ролики. У профіль закріплено вінтами до рами. Тут без автоматики замовили. Такі от потужні закладні деталі. Залито було нами, виготовлено і залито, забетоновано. Колір гарний, сімдесят тридцять п'ять. Такі от направляючі зробили для того, щоб при вітровій нагрузці, коли ворота їдуть з зміщенням, вони по цим направляючим ролики їх фіксують в центральне положення. Точно так же зверху. От, якщо є вітрова нагрузка, ворота завалює назовні. Я їх так намагаюсь завалити зусиллям. Вони все одно по центру приходять. Тут ще не завершено монтаж. Таку от опорну рамку на хіманкер поставили на шпільках. Так що і такі потужні проекти без проблем. Все ми виконуємо. Звертайтесь, будь ласка, до нас.